Також фідер гамчик стоїть сантиметрів 15. Опа, дивіться, які батони. Хочу поміняти гачок, бо вже він тупий. Сьогодні сижу по-простому, не брав я своє крісло. Там фідера. Одного я вже змотав опариш, наживка, екстрактор. Пробував я Windows кидати. Також корм під ногами. І тут така там прикормка. Якби закінчилась там, то би домішав морожений опариш. Коротше, таке все. Все для риболовлі. Друзі, всім привіт! Нарешті я на риболовлі. Сьогодні у нас 17 грудня, зима, і я вирішив сьогодні спробувати половити на класичний фідер. Тому, друзі, багато говорити не буду. Розпочинаємо нашу риболовлю. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь, ставте цьому відео вподобайку, підтримайте мій канал. У мене були виїзди, правда, вони були неуспішні. Все сьогодні розкажу. Відео, думаю, буде цікаво. Розпочинаємо. Сьогодні взяв з собою два фідера, так як зима і не знаєш, де та рибка може бути, то один взяв 120 грам, щоб кидати далі, а один взяв свій ультралайт, де можна ловити тут близько. Ну, я вам зараз скажу, що не прогадав я, бо на дальняку клює набагато краще. Навірно, що там якась ямка, я закліпсував і вся рибка зловлена поки там. Одну рибку вроді я зловив під берегом. Ну, можливо, сонечко вийде, от зараз як погода міняється. Ой-ой-ой-ой, я клюнула. Гарно. Опа! Оце покльовочка була. Та ти що, блін, оце? Ось вам зима. Треба виходити на рибалочку. Да, тут місце хороше. Закидаєш 2-3 хвилини і є клювання. Супер просто. Я навіть не ожидав, що може бути така сьогодні бомбезна риболовля. Так, є там рибка. Вроді б'ється. Є. Ой-ой-ой-ой-ой. І знову гарно плотиться. Це не плотиться. Опа, дивіться, які батони. Дивіться, які гарні плотиці.
Ось такі. Клас. Замішав я сьогодні корм. У мене корм кріль макуха і чисто макуха. Зробив його такого темного кольору. Добавив я мороженого опариша, такого дрібного, пінку, можна сказати, типа імітація мотиля, бо мотиля немає. Добавив також живого опариша і зараз поступово буду пробувати раз в 5 хвилин перезакидатися. Бо думав, будемо чекати довше, бо так як холодно та грудень, вже середина грудня, навіть більше, ніж середина, 17 грудня.
Ой-ой-ой-ой, я клюнула. Гарно. Іди сюди. Опа. Якась гарна рибка. Вау. Не знаю, можливо, садок. Кажу, садок, підсак. Не треба брати, але рибка доволі непогана. Опача! Дивіться як. Так, ще, бо поводок. Ось така. Я друге водилище перев'язую. По-перше, нема часу вам розказувати. Дивіться яка. Та ти що? Оп. І клюнуло в нас на пучок опаришів 4 штучки. Білого кольору. Ось така рибка. Перев'язую, хочу поставити другий фідер на поводок десь метр 20. Подивіться, яка буде різниця.
І рибка, я думав, буде неактивна, але круто, ну клює. Так що можна виїжджати сміло на риболовлю. Не знаю, сьогодні чи це закриття сезону по фідерній риболовлі, чи ні. Ну, думаю, що ще обов'язково я вийду. Зараз гарно клює рибка. Зараз попробую її засікти. Щось я дрібне тяну взагалі. Ого, це що за така риба? Подивіться. Так, сьогодні ще такої рибки не було. Біжи. Ну, можливо, сонечко вийде, от зараз як погода міняється, стає тепліше, і рибка підійде ближче до берега. Ну, подивимося. Зараз я поставив на правий фідер довший поводок, десь метр 20, бо вже є в мене обрив перший, надіюся, останній. Ой-ой-ой-ой, це гарна подача. Був я на риболовлі на щуці і скажу вам, Походив я 3 години. О, блін, десь завела. Може, і обірвав вже. Блін, був тепер на зацеп. Походив я 3 години і скажу вам, один удар. Так, є рибка, да, чую, як б'ється. Був тільки всього-навсього один удар, що я її не видумував там. Трудова, коротше, риболовля і ноль. Тоді, перед цим, їздив я на фідер. Так, є там риба? Ні, друзі, зійшла, бачите. Почув, як я зацепив, і зразу рибка зійшла. Заводить вона кудись. Зараз перезакинуся.
Ой-ой-ой, яка клювака! На дальню знов дистанцію. Я вам скажу, що я, напевно, що зараз один фідер змотаю. Цей, що стоїть біля берега. Я ним кидаю там 20 метрів, 25, 30, 35. Нічого не можу знайти. Цімно тільки. О, знов зацеп. Це капець. Да, це жалко. Зараз і рибка, мабуть, що там лишиться. Ладно, піду сюди. Зараз попробую обійти. Вже все топиться. Льот навіть стоїть біля берега. Попробую сюди виважити, може там ще є ця рибка. Не було зацепів. О. Відчепив, але не знаю, чи з рибкою, чи ні. Напевно, що ні. А ні, є рибка. Відчепив з рибкою. Ого, дивіться, який батон! Опа, ось така плотичка. Дивіться, яка погода. Класно. Ось така плотиця.
Ранній ріг, скользящий монтаж. Також фідер гамчик стоїть сантиметрів 15 і поводок 50 сантиметрів і гачок 10 розміру. Зараз закидаю, бо також немає клювання на нього. Перезакидаю я кожних 5 хвилин, чекаю 4 хвилини, немає клювання. Беру свого фідера, роблю підтяжку таку метрову і ставлю ще на хвилинку, чекаю. Якщо там є рибка, вона обов'язково клює. Якщо там її немає, то вона не клює.
Перезакину, друзі, фідер, трохи змерз в ногах, хочу трохи походити, розходити, загрітися. Коротше, розкажу історію. 2 неділі назад їздив я на фідер, приїхав. Також починалася риболовля в мене просто супер. Пошукав дистанції, знайшов, закліпсував, замішав корм, вгадав з кормом, з живністю, все, закинув 5 хвилин, блін, на клювання такі батони. Перезакидаю, 5 хвилин знов клювання. Блін, ну буквально за півгодини почався такий вітер, почалась така хвиля, що квивертипи просто стрибали, невозможно сидіти, в голову дує. Ну, коротше, дуже стало холодно, але клювання класне було. Сьогодні що по риболовлі в нас? Сьогодні по риболовлі дистанцію я знайшов. Рибка стоїть все далі від берега, прокльовує. Також гарні плотиці клюють. Зараз ось більше вже часу до обіду доходить і скажу, що клювання набагато стали рідшими. Не знаю чому, хоча починає тепліти і рибка повинна клювати набагато краще. Саме головне, що ключ сьогодні до риболовлі ми підобрали. Працює. Чим подальше кинув по холодній воді, поводок 50-60 см, чим поменше гачок, тонша леска, 2, 3, 4 опариша. Без різниці, я сьогодні ставив як червоний, як жовтий, як білий. Працює що то, що то, різниці я не побачив. Рибки біля берега це точно немає, треба її шукати десь далеко, або, можливо, коли ви виїжджаєте на риболовлю, у вас біля берега є якась ямка, то можна попасти туди і також її звідти виловити. По прикормці сьогодні темна прикормка з живністю. Все супер, не кормив, не зупинявся я так, щоб от закинув, кліпсанув і зразу нагодувати її, а там рибки немає і клювань немає. Тому сьогодні я закидав 45 метрів, чекав 5 хвилин, нема клювання, закидав 50 метрів, немає клювання, закидав 60 метрів, бачив клювання, кліпсанувся і вже починав там рибалити. Біля берега отримав я одну покльовку, витягнув я одну рибку, я вже не пам'ятаю, чи то маленька рибка, чи то більша була, і все. Були ще якісь там подьоргування, але то взагалі порівняно з дальньою дистанцією, це небо і земля. Сьогодні вся рибка спіймана, це вся здалека. Тому рибка стоїть, коли холодно, зима, далеко десь. Коротше, продовжуємо рибалити, ще посидимо годинку, якусь півтора, подивимося, чи буде якесь клювання. То зараз ось я вам розповідаю, 10 хвилин пройшло вже і клювань взагалі немає. Не знаю.
Пробуємо. Зараз попробую перезакинутися. Чуть-чуть правіше, чуть-чуть лівіше. Я, до речі, також так роблю, коли, наприклад, вже закліпсувався, там стояв годину-дві, перезакидався, годував, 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 немає клювань, можливо, зайшов туди хижак, рибку розігнав, то я, допустим, там раз закину 5-10 метрів правіше, раз закину 5-10 метрів лівіше. І, можливо, там рибка туди переплила і там стоїть, і там побачите клювання. Коротше, пробую шукати. Зараз непроста риболовля, тому що зима.
Хочу поміняти гачок, бо вже він тупий. Тут камінці на дні і треба обов'язково постійно провірати. І було в мене щось три клювання, і вони холості. Тому відриваю, поводочок відкладаю цей. Це лишнє зараз обірву. Фу. Не знаю, де ножниці свої дів. Так, а вчіплю трошки довший, десь на сантиметрів 10. Але гачок тут взагалі поставив 14 чи 16 розміру. Ну, вкоротив, коротше. Зараз подивимося, чи дасть нам якийсь результат. Можливо, там вже рибка стала на точку, тому що я ж постійно кидаю в кліпсу, трошки підгодовую її. І, можливо, там вже є вона. Так, зараз чіплю 3 опариша. Отак. Опа. І наб'ю годівничку нашим кормом. Да, неудобно тако без крісла. Але нічого, як кажеться, це таке.
Перейдемо на фідер. Опа.
На дальняку. Так. Опа, пливе.
Трохи змерз я. Зараз на годиннику перша година. Сонце хоча світить, але воно взагалі не гріє. В руки холодно, в ноги холодно.
Буду завершувати це відео. Я сьогодні взагалі не думав, що може бути ось така класична фідерна риболовля в таку пору року. Це взагалі 17 грудня, це нонсенс. Я ще ніколи так не ловив. Я взагалі сьогодні, коли прокинувся, вийшов на вулицю, машина вся біла, трава біла, мінус 2 градуси на дворі. Думаю, куди я, Діма, зібрався, але думаю, все-таки поїду. Вже як рішив, то вийду. Виїхав, ключик підобрав, рибка стоїть вся на глибині, все треба кидати далеко, тому коли виїжджаєте в таку пору року, шукайте рибку спочатку там, де й глибоко, десь ямки, перепади, ось вся вона там і стоїть. Але ось бачите, сонце вийшло, прийшов час ближче до обіду, і рибка звідти взагалі ступилася. Тепер треба десь шукати її зовсім ще інакше. Коротше, не знаю, ключик сьогодні підобрали, рибку впіймали, це саме головне, відпочили, подумали, посиділи на природі і все супер. Тому, друзі, зараз дивимося, що ми впіймали. Всім мирного неба, великих трофеїв, ні хвоста, ні луски. Всім пока, зустрінемося на риболовлі. І обов'язково не забувайте підписуватися на канал.
Так, подивимося, що ми сьогодні впіймали. Відкручу зразу, боже, як я в руки змерз, капець. Взагалі не слухаються. Що там є щось? А, взагалі ерунда, але зато гарна така вся. Таких би зловити пару десяток. Це було б взагалі супер. Ой, навіть відро не попав. Зараз покажу вам рибку. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні, ну 17 грудня, друзі. І ось такі рибки клюють. Ну, гарна плотиця. Це, правда, не плотиця, але плотички гарні. Супер взагалі.